Недоліки штучного інтелекту. Якщо стосується якихось точних вимірів, точних даних, то він робить ось таку помилку. Подивіться, будь ласка, задача стосується: двоє друзів роботів будують дитячий майданчик у формі прямокутника вісім метрів та п'ять метрів. Навколо хочуть е, поставити огорожу. Яка довжина огорожі потрібна і яку площу займає майданчик? Тобто маємо прямокутник, але довжину і ширину він неправильно зрозумів, неправильно поставив. Але мало того, я роблю йому зауваження, що виправ помилку, що на малюнку п'ять метрів – це ширина. Він виправляє, пише, що це п'ять метрів ширина, але уже роботі він змінює. Що я роблю в цьому випадку?
В цьому випадку я відкриваю графічний
Я відкриваю редактор і вручну це виправляю. Тобто вирізаю і відправляю. Якщо придивитися, тут видно трішечки недоліки, але в цілому на задачу це не впливає. Краще хай буде так, ніж з помилками. Але далі я ж хочу цей ролик оживити. І тепер, коли я його оживляю, що в мене виходить? Подивіться, будь ласка, в мене букви стрибають, теж недолік.
Ми, друзі роботи, будуємо дитячий майданчик у формі прямокутника, довжина якого вісім метрів, а ширина п'ять метрів.
Ну от, виходить, не все ідеально із штучним інтелектом. А як ви думаєте, це груба помилка, що отак воно стрибає?
Ми, друзі роботи, будуємо дитячий майданчик у формі прямокутника, довжина якого вісім метрів, а ширина п'ять метрів.
І ще ви чуєте, як він каже "роботи"? Немає наголоса, щоб поставити "роботи". Треба вчити українську мову.